Вітаю, це один день з мого тренування. Сьогодні в мене був день ног, ніг, точніше, плечей та тріцепса. Почав я з розминки, потім перейшов на присідання. Присідання я робив 10 разів, спершу 30 кг, потім 40, потім 45. Після цього перейшов на жим гантелями сидячи з опорою. Я роблю їх 15 разів. В цілому всі вправи, які я роблю, я роблю по 4, ну, по 3, по 4 підходи. Жим гантелей сидячи з опорою 15 разів. Першу взяв 14 кг, потім 15 кг на два рази. Тут вийшло, в принципі, 3 підходи, того що в мене боліло плече. Після цього перейшов на жим литками, також 15 разів, поставив собі 65 кг і тут, в принципі, 4 підходи, як завжди. Мені, до речі, багато хто писав, що литки в цілому накачати неможливо, того що вони залежать тільки від генетики і все. Але я ходжу вже приблизно п'ятий місяць в зал, і, ну, сказати, що вони не накачалися, не можу. Ті, хто бачили відоси по Тіктоці або там фотографії, ви знаєте, як вони збільшилися і наскільки вони змінилися. Далі в мене протяжка 12 разів, 18 кг на 4 підходи. Обережно, не піднімаючи високо лікті, того що не хочу знову травмувати своє плече. Зачасту в мене болить саме праве, я не знаю чого саме, але воно, як правило, мене більш за все підводить. На розгинання ніг 10 разів я ставлю поки для розігріву 30 кг, поки в мене відпочивають плечі, ноги працюють. Після цього я роблю 35 кг на 2 рази, і останній підхід в мене виходить на 40 кг. Квадріцепси аж горять. Паралельно із цим роблю махи 12 разів по 8 кг, 4 підходи. Далі згинання ніг 10 разів, ставлю 15 кг, роблю 2 підходи і потім ставлю собі 20 кг, теж на 2 підходи. На черзі у нас французький жим лежачи. Я роблю один підхід 18 кг, потім беру 23 кг і з цією вагою роблю 3 підходи. Ще одна чудова вправа на ноги, на сідниці – це випади проходкою. Беру гирі по 10 кг і таких, в принципі, 2 або 3 підходи. Якщо хочете, щоб у вас сідниці прям дуже добре прокачалися, то можете ще один підход зробити. Потім тріцепс в блоці 15 разів. Зараз я роблю з вагою 30 кг, 4 підходи. Поки що більше не беру. Краще я візьму меншу вагу, але зроблю з правильною технікою, щоб вже точно відчувати, що це працюють саме тріцепси, а не плечі, там і спина, чи ноги, чи ще щось. В кінці тренування я роблю ножиці по 100 разів, тобто одна нога вверх, друга вверх, це один. Ну, в принципі, ви знаєте, як вони робляться. 100 разів. І скручування 20 разів.
Плюс-мінус отак проходить мій день тренування. Є невелика одишка. Я дуже сильно відчуваю всі групи мишць, з якими я працював. Дуже болить прес, дуже болять ноги, ікри, плечі. Тобто, якщо таке відбулося, значить, тренування пройшло прям на славу.